Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Дивіться, який, що це, джміль чи хто це. Сьогодні вам розкажу про дерево вітекс священий. Я в тому році так його і не показала. Він у мене цвів, ну цвів не так багато, як в цьому році. Ну, я за нього забулася, чесно кажучи, у мене тут такі дєбрі навколо нього. Багато росте он і кущів, і квітів багаторічників, і злаків, тому якось я в тому минулому році випустила його з уваги. В цьому році він вже так цвіте гарно. Скажу, що дуже швидко росте. Росте, я знаю, він роки 3 у мене всього. З маленького саджанця сантиметрів 20 було всього. Ось за 3 роки він у мене виріс ось такий, ну максимум 4 нехай. От навіть нехай 4 роки він ось так у нас виріс. Це рослина не наша, вона привезена з Середземномор'я, а там його називають і цнотливе дерево, і бальзам Авраама, і черничний перець. І ще в нього є багато назвів, і тут уже в нас в Україні пов'язані, вже тут з нашою місцевістю, але це все називається вітекс священий. Витримує воно морози до 20-30, о, до 23 градусів, вибачаюсь, так що підходить десь до 6-ї зони, не далі. Якщо він, наприклад, у вас навіть підмерзне, то він цвіте на цьогорічних приростах, тому це навіть не страшно. Ось бачите, я обрізала його весною, ось це минулорічні пагони, а це ось цьогорічний пагін, цвіте ось цьогорічний з квіткою. Ось всі вони цьогорічні і всі вони ось квітами. Так що, друзі, якщо він у вас навіть і примерзне, і відіб'є, то цвісти буде обов'язково. Як бачите, кожен молодий цьогорічний приріст і кожен закінчується суцвіттям. Цвіте він трошки так довго, тому що випускає ось молоді. Бачите, ті, що помоложі, вони у нього будуть цвісти трошечки пізніше. Он там є, я бачу, вже бруньки, буде цвісти довго. Пахне. Ну, скажу, що я стою на відстані, не чуть, що він пахне, так, коли його нюхаєш близько, то він пахне. Ну, він вважається як синій колір, але це все-таки він бусковий колір, більш такий насичений. Ну, скажу, що гарно, дуже гарно, його здалеку вже видно. Ну, треба, говорю, почекати роки 4, поки він виросте у вас таким гарним деревцем. Це може бути кущ.
Я його підняла, я обрізала весь низ, підняла його наверх і зробила з нього таку собі деревинку. Високо дуже пускати не буду, а от, наприклад, на відстані з пів метра від землі, вже є розгалуження, туди залазити не буду в дєбріці. Вирости може, друзі, до 8 метрів. Ну, я думаю, якщо його не стригти кожен рік, то, мабуть, він виросте й більше. Тому що 8 метрів, це може він там в 10-річному віці, може бути в 20-річному, а далі буде рости, тому я думаю, все-таки виросте він вище. Дуже гарний, я вам кажу, що от в цьому році, от на четвертий рік, він дав свою красу. Дуже вже його видно здалеку, дуже відрізняється. Скажу, що любить повне сонце, може витримувати трошки на півтінь, переносить любу землю, навіть солону землю, переносить любу-любу землю. Глиноземи, солончаки, все він переносить, витримує і росте всюди. Читала, що може дати самосів, ну так як він у мене ще молоде деревце, такий напівкущик, напівдеревце, то ще самосіву я не бачила, але вкорінюється живцями. Я вкорінювала його, саме я вкорінювала його восени, весною, десь, ну, наприкінці зими, на початку весни, десь я його обрізала. Ну, не було так багато у мене живців, бо він ще досить був такий молодий у мене, було кілька живців. От три з них є вкорінені, друзі, 3 штуки є на продаж. Так, ну що, я думаю, що якщо він живцюється, то прикопувати можна теж 100% прикопати гілочку, він вкоріниться ще краще. Має в собі ефірні олії, тому використовується дуже багато в медицині. Ну, єдине, що які можуть бути в нього шкідники, ну, це я читала, я сама ще не знаю цього. Пишуть, що можуть бути трипси. За хвороби взагалі нічого не пишуть, що ніяких хвороб у нього немає. Ну, я думаю, так як у нього ефірні масла, то і трипси будуть, можливо, дуже рідко. От у мене за всі ці роки ще ні разу нічого не було, нічого його не їло. Все-таки ефірна олія дає про себе знати. Використовується в медицині, продаються ліки під назвою Вітекса, так що багато у нього таких властивостей. Ну, ще кажуть, що він випромінює позитивну енергію, що він має афродізіаки, і що його використовують, коли у жінки проблеми зі здоров'ям, з дітонародженням, використовуються його квіти, його насіння, його от молоді прирости, листя, все це заварюється. Ну, це Хто кому цікаво, можете почитати про медицину. Я в це не вникала так суттєво, якось мені вже народжувати не треба. Так що якось мене ці проблеми не цікавлять. Так що, друзі, просто гарне, гарне дерево. Дуже гарне, воно вже цвіте у мене десь тиждень почало цвісти. І ще так, як бачу, он ще не повністю бутони порозкривалися, так що цвісти буде. Ну, пишуть, що цвіте він впродовж всього літа. Ну, я думаю, якщо деревина велика, чим більша деревина, тим довше буде цвісти, тому що більше і більше в нього буде цих молодих приростів, і більше буде бутонів, і довше буде цвісти ж явно. Так що, друзі, отака гарна деревина. Думаю, що в садочку можна мати. Шоста зона витримує спокійно. Якщо посадите в п'ятій зоні і будете його обстригати на зиму, трошки прикривати, думаю, теж буде рости. Тим більше, що він цвіте на цьогорічних приростах. Це саме головне. Що якщо і підмерзне трошечки, то випусте навесні молоді прирости і він вам зацвіте. Ну, просто, може, зацвіте трошечки пізніше, в кінці літа, на початку осені. Ось, друзі, таке квітуче гарне дерево. Думаю, що треба його мати в себе в саду. Така краса все-таки. Ну, треба дочекатися просто. Я думаю, ще роки 2-3 і буде просто величезна деревина в мене гарна. Ну, а на поки, друзі, все про вітекс священний я розповіла. Думайте, кому потрібен. Ну, поки багато нема в мене, я ж кажу, всього 3 вкорінених є живці, вкорінені з минулого року, так що вже будуть гарні кущики. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.